Передостання серія сезону пролетіла для мене ніби за мить. Шалені перегони, двобої на мечах, традиційний політ в астероїдному полі і повна відсутність теорій про прийдешній фінал. Це було весело, не страшно та так по-зоряновійнівськи. Вітаю в джедайській криївці, і це мій огляд сьомої серії шоу «Зоряні війни Асока». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте джедайську криївку у соцмережах та підтримуйте на By Me A Coffee. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Мені сподобалася ця серія. Так, тут не було крутих поворотів сюжету, глибоких глибин для аналізу або якихось шалених камео. Сітріпіо не рахується, уж вибачте, і голограма Енакіна теж, особливо після серії про світ між світами. Але був гарний влучний гумор, класичні пригоди в дусі далекої-далекої галактики та чудова взаємодія між головними героями. Початок серії розставив всі точки над «і» стосовно Гери. І якраз ця частина епізоду здалася мені найслабшою. Ну чому канцлерка має головувати у справі Гери? Це якби президент країни очолював суди і комісії. Сітріпіо було, звичайно, приємно побачити, але це все виглядало аж занадто наївно. Ну come on, досить зображувати нову республіку аж такою незграбною. Крім того, я не відчуваю масштаб. Ми бачимо одних і тих самих сенаторів, Мон Мотму, капітана Теву, де галактичний розмах, який ми бачили в приквелах та Андорі. Та навіть в Мандалорці якийсь масштаб був, а не це камерне засідання масонської ложі. Але ця серія дала нам нарешті зорієнтуватися у часоплині. Події цього епізоду відбуваються вже після фіналу третього сезону «Мандалорця», бо всюдисущий капітан Тева згадує сутичку на Мандалорі з Мофом Гідеоном. Тож дійсно, більшість подій Асоки відбувається паралельно пригодам Діна, Грогу та Бо-Катан. Тренування Асоки під час подорожі дозволило знову показати нам Енакіна. Це був приємний сюрприз, але в мене виникло кілька питань. По-перше, яким чином Асока зберегла ці записи під час наказу 66? І по-друге, чому саме дискети, а не голокрон? До речі, про це ми багато говорили з колегами на нашому свіженькому подкасті, який вже вийшов на платформах, а завтра буде і на Ютубі, тож не пропустіть. Асока дістається нарешті Перидії, і на неї чекає дещо поки не бачено у франшизі – мінне поле. І це було круто і несподівано. От тільки пергілів було шкода. Добре, що вони швидесенько зорієнтувалися і чкурнули знову у гіперпростір. Хоча на обличчі Асоки можна було прочитати шок від усвідомлення того, що зворотньої дороги назад немає. Переслідування серед мін, решток пергілів та астероїдів, впевнена, всіх примусило згадати п'ятий епізод. Тільки от на відміну від Вейдера, Траун не піддається сліпим емоціям і не збирається марно витрачати ресурси.
Дізнавшись, що Асока учениця Енакіна, нагадаю, із Енакіном, і з Вейдером він колись співпрацював. Траун розставляє пастку, а потім викурює Асоку зі сховища. Типовий Траун. І хоч в цьому епізоді йому не вдається розправитися ані з Асокою, ані з Езрою, але він виграв час, відволік увагу Асоки від себе та заодно вивів Бейлана на чисту воду. А мотиви Бейлана все ще незрозумілі. Ми все так же не знаємо, що він шукає на Перидії, які його плани. Він фактично порушує домовленість з Трауном і рушає власним шляхом. І, судячи з усього, його не дуже лякає перспектива назавжди застрягти на планеті. Він відпускає Шин, бо бачить, що їхні цілі не співпадають. Вона прагне влади і вже прийняла Трауна як нового авторитета. Шин набагато ближче до ситів, ніж Бейлан. Вона сповнена страху, агресії, нестриманості, про що учитель її і попереджає. Цікаво, що він навчав її бути кимось більшим за джедая, але насправді виростив звичайнісіньку адептку темної сторони, яка прагне галактичного панування. Родзинкою серії стали діалоги Езри та Сабін. Вона все ще не готова розповісти йому всю правду, і він це відчуває і з гумором підколює її. А уж його реакція на новину про падаванство Сабін то взагалі безцінно. Він фактично виразив думки більшості фанатів, і це було так по-езрівськи. Переслідування черепашок-кочівників місцевими розбійниками було доволі динамічним та наївним, як битва на Ендорі. Вибачайте, це зоряні війни. Штурмовики тут лажають, черепашки відбиваються каструлями та рогатками, а Асока рятує день. І на диво, це не викликало у мене якихось негативних емоцій, як колись перегони на кольорових прасках в книзі Боби Фета. Воз'єднання Асоки з Сабін та Езрою було чудовим, теплим та радісним. Принаймні, поки Асока та Сабін не вивалили Езрі всю правду про їхні пригоди та ціну, яку заплатила Мандалорка, щоб дістатися Перидії. Що ж буде у фіналі? Чудове питання. Думаю, Трауну таки вдасться вирушити до відомої нам галактики. А ось що буде з Бейланом, Асокою, Сабін та Езрою – без поняття. Пергіли полетіли геть, і навряд Траун візьме їх з собою. Можливо, Бейлан знайде черговий портал, який дозволить переміститися з Перидії кудись у відомі світи. Чи він вивільнить щось, з чим Асоці і її супутником доведеться справлятися вже в наступному сезоні? Подивимося вже за тиждень. А як вам сьома серія? Як думаєте, чим завершиться сезон? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. І приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики, та підписуйтеся на By Me A Coffee. Посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!